Вітаю! Це реформоване мислення. Знаєте, бувають такі слова, що це, ну, не просто набір літер чи визначення в словнику. Ні, це цілісінькі історії, які просто чекають, щоб їх розкрили. Вони, мов капсули часу, несуть у собі відбитки тисячоліть, показують, як змінювалась людська думка, культура і, що для нас найважливіше, наше розуміння Бога. От задумайтесь на хвильку, скільки сенсу може вміститися в одному єдиному слові. Ми сьогодні візьмемо одне таке слово і, знаєте, ніби розберемо його на атоми. І це питання буде нашим провідником. Скільки ж там шарів, скільки прихованих значень. Ну що, готові? Давайте починати.
І ось він, наш сьогоднішній герой. Давнє єврейське слово «дариш» або «darash». Так-так, у перекладах ми його бачили сотня разів як «шукати» чи «досліджувати». Але повірте, це лише верхівка айсберга. Його справжня історія, ох, вона набагато-набагато багатша. І ми пройдемо цей шлях разом, от прям з самого початку.
Отже, перші кроки. Де ж починається ця неймовірна подорож? Як і будь-яка подорож, все починається з чогось дуже простого, фізичного. І наше слово – не виняток. Його найперше значення було пов'язане з, ну, з дуже конкретною тілесною дією. Спробуйте уявити. Ось іде мандрівник, або, може, якась тварина, день за днем одним і тим же маршрутом. І з часом що з'являється? Правильно, чітка, добре втоптана стежка. Ось, саме цей образ, оце фізичне топтання, прокладання шляху ногами – це і є первісне значення слова «darash», його, так би мовити, фізичний, відчутний на дотик корінь.
І тут, дивіться, відбувається перший логічний крок. Ну от, якщо хтось постійно топче стежку до якогось місця, про що це говорить? Логічно, правда? Це означає, що він там часто буває, він це місце відвідує. І ось так абсолютно природно значення слова розширюється. Від простого топтати до більш абстрактного часто відвідувати.
А от зараз, зараз починається найцікавіше. Бо наше слово робить просто неймовірний стрибок. Воно перестрибує з фізичного світу, зі світу стежок і ніг, прямісінько у світ думок, у світ ідей. Це без перебільшення ключовий момент у його біографії, момент, який змінює абсолютно все. Подумайте про цю метафору, як фізичне протоптування стежки стало образом для розумового пошуку. Дуже просто. Так само, як ноги крок за кроком досліджують якусь місцевість, наш розум починає так само ретельно обстежувати ідею, протоптувати шлях до відповіді, до істини. Фізичний пошук перетворюється на інтелектуальний. Геніально, правда ж?
І це нове інтелектуальне значення просто розквітає цілим букетом відтінків. Тепер «darash» може означати звичайне запитання, як от у книзі суддів, або це може бути серйозне, прискіпливе розслідування, майже як у детективі, що ми бачимо у повторенні закону. І, звичайно, це глибоке, занурене вивчення писання, як у Ездри. По суті, це слово описує наш розум в активній роботі.
Але це ще не кінець історії, зовсім ні. Тому що найчастіше і, мабуть, найпотужніше це слово використовується в дуже особливому контексті – у стосунках між людиною і Богом. Саме тут, у цій площині, розкривається сама суть, саме серце слова «darash». Просто послухайте цю цифру – сорок п'ять. сорок п'ять разів у Старому Завіті саме слово «darash» використовується, щоб описати, як людина звертається до Бога, чи то в благанні, чи з питанням, чи в молитві. Це ж неймовірно. Це показує, наскільки важливою, наскільки центральною була ця ідея не пасивного очікування, а активного, цілеспрямованого пошуку Бога.
І що цікаво, цей пошук міг бути дуже різним. Можна було, так би мовити, дарашити, тобто шукати самого Яхве безпосередньо у молитві чи поклонінні. А можна було шукати його слово через пророка. Але, і це дуже важливий момент, те саме слово використовували і для опису заборонених речей. Наприклад, звернення до ідолів чи викликання духів, розумієте? Саме слово означає інтенсивний пошук, а вже контекст показує, чи був цей пошук правильним, чи вів він до темряви.
А тепер приготуйтеся, бо ми підійшли до, мабуть, найдивовижнішого повороту в цій історії. Це слово містить у собі два значення, які на перший погляд ну просто протилежні одне одному. Це така вражаюча двоїстість, яка, до речі, дуже багато говорить нам про характер Бога.
Ось, погляньмо на першу сторону цієї медалі. «Я вимагатиму звіт за кров вашого життя». У цьому контексті «darash» означає саме вимагати, вимагати звіт, навіть карати. Це слово божественної справедливості, слово суду.
Тобто, коли Бог каже, що він буде darash за пролиту кров, це означає, що це невблаганна обіцянка, обіцянка, що справедливість буде відновлена. Це дуже суворе, серйозне значення, воно говорить про відповідальність за наші вчинки, про наслідки гріха і, звісно ж, про непорушну Божу святість.
А тепер різкий поворот. Подивіться на повну протилежність. Земля, про яку Ягве Бог твій піклується. Тут те саме слово «darash» використовується, щоб описати Божу турботу, його ніжне, уважне піклування.
Це значення, воно, воно просто сповнене тепла. Бог darash землю, тобто він активно дбає про неї, забезпечує всім необхідним. Пастух darash свою загублену вівцю. Це не пасивне споглядання, а цілеспрямована турбота про добробут. І ось подумайте, в одному єдиному слові ми бачимо і справедливого суворого суддю, і дбайливого люблячого батька. Неймовірно.
Що ж, наша біографія одного слова добігає кінця. Давайте на мить озирнемося і подивимось, який же шлях ми пройшли. А пройшли ми шлях від простої фізичної дії, від протоптаної стежки до одного з найглибших богословських понять у всьому Писанні.
Подумайте лишень, все почалося з простого «топтати», а прийшло до досліджувати й вивчати. Від звичайного запитувати ми перейшли до поклонятися й молитися. І ця неймовірна двоїстість від вимагати справедливість до ніжного піклуватися. Усе це різні стежки, різні грані одного дивовижного слова «дара».
І ось тепер, коли наступного разу під час читання Біблії трапиться слово «шукати», можливо, варто буде зробити паузу і запитати себе, а який саме відтінок darash тут? Це заклик до інтелектуального пошуку? Або це благання в молитві? Може, це нагадування піклуватися про ближнього чи попередження про Божу справедливу вимогу? Бачите, знання біографії цього слова відкриває абсолютно нові, глибші шляхи для розуміння тексту.